Шановні батьки мого 5-3 класу, я вас вітаю. Ми давно з вами не зустрічалися. Сьогодні я хочу з вами поговорити про результати диктанту математичного, який мене дуже засмутив. Думаю, що з ним ви теж познайомилися і засмучені не менше. Тому цього разу ваші діти не будуть переписувати диктант в позаурочний час, як це ми робили раніше, скажімо, у вівторок. Він хоче переписати ту чи іншу самостійно і приходить, працює. Я вирішила написати диктант повторно. А оскільки ви велику увагу приділяєте заняттям ваших дітей, і я знаю, багато з вас займається з дітьми математикою, я хотіла познайомити, які ж теми виносяться на математичний диктант і як в п'ятому класі ми пишемо математичні диктанти. Це буде перше. Друге, у нас скоро контрольна робота. Я познайомлю вас з темами контрольної роботи дещо розгорнутіше, ніж вам про це говорять діти. І третє, я поговорю про ваші стосунки з дітьми. Думаю, що я і на це маю право. Отже, перше проговоримо про математичний диктант. Багато з дітей навіть не думали, що в математиці буває диктант. Тож він буває. Отже, підготовка до математичного диктанту. Математичний диктант у нас відбудеться 6 грудня. Наскільки я розумію, це буде понеділок. Отже, перша частина диктанту – це перевірка таблиці квадратів та кубів натуральних чисел. Уже кожна дитинка носить на уроки таблиці квадратів і кубів, написані на окремих аркушах, перекладаючи ці аркуші з одного зошита в інших. Але Таблиці квадратів від одиниці до 20 вони повинні пам'ятати і підряд, і в роздріб. Таблицю кубів від одиниці до 10 те ж саме. Як же відбувається перевірка цієї таблиці? Дуже просто. Я, наприклад, вимовляю 15 в квадраті. Дитина пише 15 в квадраті дорівнює і зразу записує 225. Чи, наприклад, 4 в кубі. Дитина зразу записує 64 і так далі. Таких запитань в першому розділі по квадрату числа і по кубу вони одержать не менше 9. Тож таблицю треба допомогти дітям вивчити так, як свій час ви допомагали вивчити таблицю множення. Тому й перенесено диктант аж на понеділок, щоб не в останній день вивчали ту таблицю і прийшли переписувати. Таблицю треба вчити кожного дня, тоді вона надовше запам'ятається. А я обов'язуюсь розпочинати урок з того, що запитуватиму усно цю таблицю. Друга частина. Друга частина я вимовляю твердження. Наприклад, перше. Я вимовляю: частка не зміниться, якщо ділене та дільник поділити на одне й те ж число, що не дорівнює нулеві. Я повторюю діткам, частка не зміниться, якщо ділене і дільник поділити на одне й те ж число, що не дорівнює нулеві. Що ж повинно бути записано в зошиті? Отже, дитина розуміє, що частка – це А поділити на Б. Вона не зміниться, якщо ділене поділити на С і дільник поділити на С, де С не дорівнює нулеві. Якщо дитина не написала, що при умові, що А ділиться на С і Б ділиться на С, чи при іншій умові, помилки тут не буде. Або, наприклад, я вимовляю слова поділити добуток на число можна поділити перший множник на число і результат помножити на другий, або поділити другий множник на число і результат помножити на перший. Дитина має записати А помножити на Б, поділити на С.
Це все рівно, що А поділити на С і помножити на Б, або Б поділити на С і помножити на А. І так далі. Таких тверджень ви можете знайти для тренування досить багато у Петерсона. Там є така навіть тема «Переклади з української мови на математичну». Але ці не повинні бути такі великі твердження, як я задумав число, додав, відняв. Ні, це одне речення, щоб дитина змогла записати його в символічній формі. Наступне. Записати алгоритм Евкліда. Тут виявилась велика проблема. Використовують алгоритм Евкліда формально. Заучили, що за чим робити, і знаходять НСД за допомогою алгоритму Евкліда. Дитина повинна записати, що НСД двох чисел А та Б дорівнює найбільшому спільному дільнику А та Р, якщо А менше Б, Р остача від ділення А, вибачте, Б на А. Зрозуміло, що не виключена можливість, що я там їм сформулюю алгоритм Евкліда. Що алгоритм Евкліда звучить так. Найбільший спільний дільник двох чисел дорівнює найбільшому спільному дільнику меншому з них та остачі від ділення більшого на менше. Отже, в третьому випадку дитина повинна не лише записати алгоритм Евкліда в символічній формі, але й сформулювати, що таке алгоритм Евкліда. Четверте зовсім простим було написати НСДАБЦ. Ну, багато написало, що НСДАБ – це найбільший спільний дільник А та Б. Хоч малось на увазі інший, вони це розуміли, що найбільший спільний дільник А та Б – це найбільше число, на яке ділиться і А, і Б. Аналогічно з НСК.
Тобто тут у нас великі проблеми. Ніяк не зорієнтуємось, що на що ділиться в першому і в другому випадку, що найбільше, що найменше. П'яте питання. Прикро. Що означає А розділити на Б? Наші діти забули. Вони повинні були написати, вони не пишуть питання, що означає А розділити на Б. Вони повинні були написати А розділити на Б означає знайти числа С та Р, С неповна частка, Р остача, такі, що А дорівнює С помножити на Б плюс Р, де Р більше рівне нулю, але менше Б. Ділення з остачею. Отже, ще раз повторюю, що означає розділити А на Б? Це означає знайти такі числа С та Р, де С неповна частка, Р остача, що А дорівнює С помножити на Б плюс Р. Р більше рівне нуля, але менше Б. Крім того, цього разу я маю додати шостий пункт. Степенем числа вони вже користуються вільно, але вже забули назви. Отже, я напишу А в степені n – С. І дитина має продовжити фразу. А фраза тут проста. А в степені n – це степінь. Нижче буде написано, що таке n. N – це показник степеня, тобто число, до якого треба піднести число А. Що таке А? А – це основа степені. І нарешті сьоме – властивості степені. Ось коротко тематика диктанту, який будуть писати діти 6.12. Мета цього диктанту – долучити дітей до теорії, пам'ятати основні положення.
Поки що я не задоволена відповіддю ваших дітей з цієї теми. Отже, по-доброму допоможемо їм підготуватися до диктанту і написати другий диктант значно краще. Я обіцяю при виставленні підсумкової оцінки не враховувати попередній диктант, такий невдалий, такий сумний, тому що я так зрозуміла, що діти не очікували, не знали, що таке математичний диктант. Отже, потихеньку переходимо до другої частини. Друга частина – підготовка до контрольної роботи. Ваші діти додому одержали певні завдання. Подивіться, будь ласка, в їхні зошити. Це текстова задача на рух. Текстову задачу на рух бажано виконувати з допомогою рівняння. Якщо ж дитина на контрольній роботі не може виконати з допомогою рівняння, але може виконати, як вони кажуть, по діях, то кожну дію вони повинні обґрунтувати конкретно, що ж це ти знайшов, виконуючи певні операції над даними з задачі. Задачі на рух сьогодні ми розв'язуємо з дітьми важкі. Це задачі другого і третього рівня. Я їх вибираю з книжки Григоренка «Задачі для 5 і 6 класу». На жаль, я не можу зараз рекомендувати Григоренко, тому що вони побудовані, як правило, на знання дітей дробів і систем лінійних рівнянь. Дробів діти не знають, тому доводиться підбирати числа, міняти дані для того, щоб можна було розв'язувати ці задачі. Друге – знаходження НСД та НСК з допомогою алгоритма Евкліда. Це буде досить великі числа. Тим самим я перевірю вміння ділити дітей, уміння множити. Тим більше, що ми закінчили операції над натуральними числами. Третє. Знаходження НСД та НСК розкладом чисел на прості множники. Але тут буде зауваження. Кожне число, розклавши на прості множники, треба записати у вигляді добутку степенів відповідного числа і використовувати знання НСД, НСК для множників, які є степенями чисел. Четверте – це обчислення числових виразів, що містять степінь. Такі вправи ви можете знайти у Петерсона і потренуватися. На уроці ми ще продивимось такі вирази. На жаль, я не можу помістити тут в контрольну роботу ще задачі текстові, які використовують НСД і НСК, хоч вони надзвичайно цікаві. Не можу з певних причин в цій контрольній роботі використовувати ще і задачі на подільність. Ваші діти мають в зошитах записані умови 5 задач на подільність, нестандартних задач. Якщо в них буде якась змога розв'язати ці задачі, я буду дуже цьому рада. Отже, ми тихенько готуємося до математичного диктанту та до контрольної роботи. Третє, я хочу поговорити про ваші стосунки з дітьми. Я розумію, наскільки непросте життя і наскільки важко доводиться вам працювати. У вас на роботі, як і у кожного з нас, багато буває негараздів, невдач, і додому ви повертаєтесь не дуже в гарному настрої. Дуже прошу, ви віддали своїх діточок, розумних діточок, здібних діточок, вихованих діточок до дуже складного ліцею. В 5 клас їм треба адаптуватися до нових обставин, до складних задач. Тож, будь ласка, створіть їм відповідні умови. А це означає, що коли ви з роботи йдете втомлені, роздратовані, залиште цю втому і роздратування за порогом свого дому. Зайдіть додому спокійними. Краще походіть в дворі, щоб не мати змогу свої негаразди об'єднувати з негараздами своєї дитинки і робити дитині зле. Я дуже була засмучена, побачивши в такому стані Єгора, як він прийшов до мене на урок. Він хороша дитина. Будь ласка, будьте з ним лагідними. Він у вас єдина дитина, такої більше не буде.
Зрозуміло, що серед дітей текстові задачі чудово розв'язує Федорів, Назаренко, чудово розв'язує Ржевський, Сарапін, Ніколаєв. Але ж є діти, яким ці задачі не дуже даються. Комусь в школі менше було, в якійсь школі менше уваги приділяли таким текстовим задачам. Є інші причини. Але якщо ми з вами разом будемо спокійно, методично навчати дітей цих задач, вони їм покоряться. І Єгорка, і Іванка, і Ілько будуть розв'язувати так же вільно задачі, як і названі вище діти. Хочу ще сказати, що слідкуйте, будь ласка, за зошитами. Немає порядку в регулярності здачі зошитів у Назаренка, у Росіної Тамари. Будь ласка, слідкуйте. Переписувати зошити не потрібно. Переписувати класні домашні завдання не потрібно. Важливо, щоб дитина регулярно здавала ту роботу, яку вона виконала в класі чи вдома. Я роздала цього разу всі зошити. В мене немає жодного зошита. Всі зошити знаходяться у вас вдома. Отже, готуючись до контрольної роботи, знайдіть в зошитах ці теми, розкладіть на столі зошити, і хай вони розгорнуті будуть на тій темі, яку нами опрацьовані. Положіть перед собою Петерсона, розгорніть на тих сторінках, які треба вивчити, щоб написати диктант. І спокійно готуйтеся до роботи. Крім того, задане домашнє завдання, як підготовка до контрольної роботи, ваші дітки повинні виконати і всі як один принести і здати мені зошити в п'ятницю. В четвер ми ще будемо працювати над текстовими задачами та над обчисленням виразів, що містять степінь. Можливо, щось сказала не так. Вибачте, будь ласка, шановні батьки. Але давайте разом по-доброму працювати з вашими здібними, вихованими дітками. Нехай вам щастить. До побачення, ваша Неля Стрельченко.